Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Хтось сказав, що старіння це нормальна хвороба. навіть якщо люди винайдуть ліки від раку та інсульту. Основних причин смертності матінка природа, врешті решт нанесе свій удар смерть. Це звучить банально, але важливо не стільки, як довго ви живете, скільки як ви використовуєте свій час. Багато людей, яким було за 80, залишили людству багато спадщину найкраща формула життя така дорожи кожним днем. Набагато веселіше постійно бути настільки зайнятим, щоб не мати часу подумати про те, як довго триватиме життя. Живіть так, щоб кожен день був значущим. А от як це зробити це вже інше питання сказати дорожи кожним днем це те саме, що сказати, аби людина завжди чинила правильно. Святе письмо дає нам життєві настанови. По перше, якщо ви хочете, щоб життя стало щасливим і задовольняло вас, то Господь повинен посісти своє почесне місце у житті та серці. По друге, живіть так, наче цей день останній. Припиніть турбуватися про майбутнє дивіться на кожний день, як на нову, захоплюючу пригоду навчіться жити так, щоб кожен день приносив користь. Готуйтесь до завтрашнього дня сьогодні. Тоді старість не лякатиме. І не забувайте про дітей вірніше про те, що батьки повинні передати своїм дітям це не успішна кар'єра чи матеріальне багатство, це уклад життя. Цінності, які ви передаєте своїм дітям, можуть зробити набагато більше, ніж підготовка до успішної кар'єри. Духовні цінності важливіші за матеріальні. Будь-кому з нас потрібна допомога Господа у вихованні дітей, цей світ має достатньо сили для того, щоб спрямувати нашу молодь не в тому напрямку, тому вкрай важливо батькам давати мудрі настанови, допоможіть дітям зробити слово Боже своїм маяком у житті. Це намагався зробити і цар Давид. Звернімося до Біблії і прочитаємо те, як наставляв батько свого сина. Наприкінці свого життя. Отже слово пастору Віталію Козобовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми звернемося до вивчення другого розділу Першої книги царів. У якому прочитаємо про передсмертний заповіт Давида Соломону і про початок мудрого правління Соломона. Давайте почнемо з заповіту Давида Соломону, читаємо перші два вірші, і наблизилися Давидові дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи: Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний та станеш мужем. Насамперед Давид говорить: я йду дорогою всієї землі. Це шлях людини. Апостол Павло пише у 12-му вірші 5-го розділу послання до римлян. Тому то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. Смерть увійшла до світу через одну людину Адама, і перейшла на всіх людей. Гріх Адама перейшов на вас і на мене. І якщо Господь затримається зі своїм другим приходом, то ми пройдемо через ворота смерті. Тому що такою є дорога всієї землі завершення цього життя, це похмура тема для розмови, адже людина не любить згадувати про смерть. У четвертому вірші 22-го Псалма Давид говорить Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Давид говорить не про те, що він знаходиться на смертному одрі. Хтось сказав, ми починаємо йти до смерті в момент свого народження. Давид порівнює життя з долиною. Народившись, ви входите до цієї долини, і чим далі ви нею йдете, тим вущою вона стає. Наприкінці долини усіх нас чекає смерть. Адже ми усі йдемо цією долиною. Вранці ви можете бути цілком здоровими, але ви можете вмерти ще до заходу сонця. Далі Давид говорить Соломону а ти будеш міцним та станеш мужем. Господь Ісус Христос у восьмому віші одинадцятого розділу Євангелії від Матфія так сказав юрбі людей, що бажали подивитися на Йоанна Хрестителя. Та на що ви ходили дивитися? Може на чоловіка м'які шати одягненого, а вже ж ті, хто носить м'яке, по палатах царських. Іван Хреститель виріс у пустелі. Він був суворою людиною, і наш Господь був суворою людиною. Мені не подобаються картини з його зображенням, тому що на них він виглядає майже жіночим, хоча деякі сучасні художники вже намагаються зобразити його більш мужнім. Запевняю вас. Христос був суворою, міцною і твердою людиною. На його руках були грубі мозолі, адже він був теслею, він був богом, але він був і справжньою людиною. Соломон був зовсім не схожий на свого батька. Давид був мужнім і суворим. А Соломон виріс пестунчиком. Давид був твердим, а Соломон виріс у палаці. Більше того, він виріс у жіночій частині палацу. Чому при дворі Соломона була тисяча жінок? Відповідь очевидна. Соломон знав лише жінок. Він був справжнім маминим синочком. Так у нього з Давидом було мало спільного. Отже Давид говорить йому Я зробив тебе царем, і я хочу, щоб ти був справжнім чоловіком. Тебе не можна назвати справжнім чоловіком, але постарайся ним стати. Ось таке наставлення дає Давид своєму синові, що жив у палатах царських, і виріс у м'яких шатах. Так Соломон не був схожий ні на Давида, ні на Йоанна Хрестителя, ні на нашого Господа. Однак він стає царем. Читаємо третій та четвертий вірші. І будеш ти стерегти накази Господа, Бога свого, щоб ходити Його дорогами, щоб стерегти постанови Його, заповіді Його та устави Його і свідчення Його, як написано в Мойсеєвім законі, щоб тобі щастило в усьому, що будеш робити, і скрізь куди звернешся, щоб виповнив Господь слово своє, яке говорив мені, кажучи. Якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлевім. Давид закликає Соломона залишатися з Господом і з Божим Словом. Ця порада і наставлення мають величезне значення. Заповітові, що Давид залишив Соломону, приділяють дуже мало уваги, але ж саме цей заповіт дозволив Соломону стати одним з найбільших царів світу. Він, мабуть, найвідоміший цар у всій історії людства. Ісон, один з дослідників Біблії, докладно розглядає стосунки Давида і Соломона у своїй книзі Огляд Біблії. І ось що він пише про спадщину, яку Давид залишив Соломону. По-перше, Давид передав правління народом і країною від дому Саула і коліна Вініаменового до коліна Юдиного і заснував царську династію. Усю важливість цього ми зрозуміємо, вивчаючи новий заповіт. У першому вірші першого розділу Євангелії від Матвія сказано: Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. А в 31 і 32 віршах першого розділу Євангелії від Луки. Архангел Гавриїл говорить Марії, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. Престол Ізраїля може зайняти тільки нащадок Давида. По-друге, Давид зробив Єрусалим священним містом, релігійним центром і столицею всіх євреїв. Єрусалим займає це положення донині. Коли Ізраїль відвоював місто Єрусалим у арабів в шестиденній війні у 1967 році, то ізраїльтяни оголосили, що не віддадуть його, тому що одержали його в спадщину від Давида. Єрусалим був улюбленим містом Давида, і він зробив це місто столицею усього Ізраїля. Соломон освятив місто, побудувавши в ньому храм. І зробивши його релігійною столицею Ізраїля. Тут, однак, слід зазначити, що всі приготування для будівництва храму зробив Давид. По третє, Давид покінчив з ідолопоклонством і зробив поклоніння Єгові обов'язковим для жителів усієї країни. Це було його найбільшою заслугою. По-четверте, він скорив багато народів, які стали платити данину Ізраїлю і його царю. На півдні Давид відсунув границю Ізраїлю до Єгипту, а на півночі і сході до ріки Єфрат. При Давиді границі Ізраїля були найбільшими за всю історію цієї держави. Мир при Соломоні став можливим тільки тому, що Давид придушив усіх ворогів Ізраїля. По п'яте, Давид був типовим східним царем з Великим Гаремом, однак усі шлюби Давида з чужинками були продиктовані в основному політичними міркуваннями. І у них практично не знаходилося місця для релігійного і морального розкладу. Мати гарем було тоді звичайною справою, однак Бог не схвалював великого гарему у палаці Давида. Саме тому в Давида майже завжди були якісь неприємності його численні сини постійно сіяли у своєму домі розбрати, що дуже засмучувало Давида все його життя. Давид зробив страшний гріх. Але це відбулося до його шлюбу з Вірсавією, після їхнього весілля. Нічого подібного більше не відбувалося. По шосте, Давид був прекрасним поетом і музикантом, якого називали солодким співаком Ізраїля, і який написав не менше 73 псалмів. По сьоме, Давид спроєктував храм, що повинен був зміцнити релігійне життя народу і поклоніння Єгові. Хоча Давиду і не було дозволено здійснити безпосереднє будівництво цього храму. По восьме Давид об'єднав усі коліна під своєю короною і зробив Єрусалим столицею Ізраїля. Хоча при Давиді збереглися ворожі відносини між десятьма колінами, що населяли північ країни, а також між Юдою Евініамином на півдні. Ворожнеча ця тягнулася ще за часів смерті Саула і його сина. Подив'яте, після смерті Давида ніхто не міг зрівнятися з Ізраїлем у військовій міці і доблесті. Коліна Ізраїля насолоджувалися миром і свободою, як сказано в Писанні, і безпечно сидів Юда та Ізраїль, кожен під своїм виноградником та під своєю фігою. Мир, у якому жив народ ізраїльський при Соломоні, був створений і відвойований Давидом. Давайте читаємо далі восьмий та дев'ятий вірші. А ось з тобою шим'ї Герен, син, Вініаминівець, із Бахуріму, а він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до Манахаїму, та він прийшов до Йордану стрінути мене, і я присягнув йому Господом, говорячи: Не заб'ю тебе мечем. А тепер не прощай йому, бо ти муж мудрий і знатимеш, що зробити йому. І ти сивину його зведеш у крові до Шеолу». Може здатися, що такими словами Давид виявляє бажання помсти, однак це не так. шимї вже довів, що він зрадник, але Давид, пообіцявши, що не торкнеться його, дійсно залишив його в спокої. Давид був людиною слова. Тепер він закликає Соломона уважно стежити за шим'ї, і якщо він знову стане на шлях зрадництва. Вчинити з ним відповідним чином. Такий час дійсно настане і Соломон покарає шим'ї, але тільки після того, як той відмовиться виконувати накази царя, продемонструвавши тим самим свою зраду. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про смерть Давида. Ось вірш з 10 по 12. І спочив Давид з батьками своїми і був похований у Давидовім місті». А дні, що Давид царював над Ізраїлем, сорок літ. У Хевроні царював він сім літ, а в Єрусалимі царював тридцять і три роки. І сів Соломон на троні Давида, батька свого, і його царювання було дуже міцне. Смерть Давида сумна подія. Давид був великою Божою людиною. Пам'ятаєте, як народився перший син Давида і Вірсавії? Через кілька днів після народження дитя померло. І Давид тоді сказав: Я піду до нього, а воно не вернеться до мене. І ось Давид пішов до цього свого сина. Після смерті батька на престол сідає Соломон. Історія показує, що при зміні династії або правителя завжди спостерігаються безладдя і розбрати. Отже, давайте прочитаємо про те, як це відбувалося у випадку з Соломоном. І прийшов Адонія, син Гігітин, до Вірсавії Соломонової матері, а вона сказала, чи прихід твій з миром? І він відказав з миром. І сказав справа в мене до тебе. А вона відказала: Говори. Хоча Соломон уже царював, Адонія все ж таки не залишає бажання стати царем. З цією думкою він і приходить до Вірсавії, а вона, не дуже довіряючи йому, запитує, з чим він прийшов. Почувши, що він прийшов з миром, Вірсавія приготувалася його слухати. Читаємо 15-й вірш. І він сказав Ти знаєш, що моє було це царство, і на мене звернув увесь Ізраїль своє обличчя, щоб мені царювати. Та відійшло царство, і досталося моєму братові, бо від Господа це сталося йому. Адонія заявляє, що свого часу він був більш відомий і любий, ніж Соломон, і що народ хотів бачити царем саме його. Читаємо 16 і 17 вірші. А тепер одне бажання жадаю я від тебе не відмовляй мені. А вона сказала йому говори. І він сказав Скажи цареві Соломонові, бо він не відмовить тобі, щоб він дав мені шунаммітку, а вішах за жінку. Адонія говорить. Царство мені не бачити, але в мене є одне невелике прохання я хочу взяти за дружину Авішах. Як ви пам'ятаєте, Авішах доглядала за Давидом перед його смертю. Читаємо вірши з 18 по 21. І сказала Вірсавія Добре, я скажу про тебе цареві. І прийшла Вірсавія до царя Соломона, щоб сказати йому про Адонія, а цар устав на зустріч їй і вклонився їй. Та й сів на своєму троні, і поставив він трона їй для царевої матері, і вона сіла по правиці його. І сказала вона: Одне мале жадання, бажаю я від тебе, не відмов мені, і сказав їй цар Жадай, мати моя, бо я не відмовлю тобі. І сказала вона: Нехай шунамітка а буде дана братові твоєму адонії за жінку. Прохання зухвали. Але Адонія прекрасно знає, що Соломон ні в чому не відмовить своїй матері. Тому Адонія, власне, і пішов до неї, а не до самого Соломона. Читаємо 22 і 23 вірші. І відповів цар Соломон та й сказав своїй матері. І нащо ти просиш шунамітку Авішах для Адонії? Та попроси для нього й царства, бо він брат мій старший від мене. І для нього, і для священика Євіатара, і для Йоава, царуїного сина. І присягнув цар Соломон Господом, говорячи так нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, коли не на душу свою говорив Адонія це слово. Адонія знову спробував заволодіти престолом. Ця спроба була настільки ж небезпечною, як і хитрою. Адонія був старшим братом Соломона, який, звичайно ж, прекрасно знав про бажання Адонії сісти на престол ще до того, як Давид назвав свого спадкоємця. Хоча Вірсавії при її простоті здалося, що прохання Адонії цілком обґрунтоване і нехитре, Соломон своїм гострим розумом відразу зрозумів, що проти нього знову замислюють змову. Читаємо далі. А тепер, як живий Господь, що міцно поставив мене і посадовив мене на троні мого батька Давида, і що зробив мені дім, як говорив був, сьогодні буде вбитий Адоніє. І послав цар Соломон через Бинаю його яденого сина, і він уразив його, і той помер. Убивство Адонії було жорстоким учинком, однак його смерть усунула претендента на престол. Адонію необхідно було стратити, щоб Соломон спокійно почував себе царем. Адже Адонія ніколи не залишив би спроб захопити владу. Усунувши Адонію, Соломон розуміє, що необхідно також змістити з впливових посад союзників Адонії. Читаємо 26 і 27 вірші. А священникові Євіатарові цар сказав: Іди до Анатоту на поля свої, бо ти чоловік смерти. А цього дня не вб'ю тебе, бо носив ти ковчега, владики Господа, перед обличчям батька мого Давида, і що терпів ти в усьому, в чому терпів мій батько. І вигнав Соломон Євіатара, щоб не був священиком для Господа, щоб виповнилося слово Господнє, яке говорив у Шило на дім Іліїв. Зєв'ятара, нащадка Арона, за його участь у заколоті Адонії, зміщають з посади священика і відсилають додому з ганьбою. Його не страчували тільки тому, що він був вірний Давиду ще під час заколоту Авесалома. Так закінчилася історія роду Ілії. Читаємо віше з 28 до 30. А звістка про це прийшла аж до Йоава, бо Йоав схилявся до Адонії. А до Авесолома не схилявся, і втік Йоав до Господньої скинії і схопився за роги жартівника. І донесено цареві Соломонові, що Йоав утік до скинії Господньої, і ось він при жертівнику, і послав Соломон Бенаю, його яденого сина, говорячи: Іди, урази його. І війшов Беная до Господньої скинії та й сказав до нього Так сказав цар, вийди. А той відказав. Ні, я тут помру. І передав Беная цареві це слово, говорячи так сказав Йоав і так відповів мені. Коли Йоав почув про те, що сталося з Євіатаром та Адонією, він кинувся на вчоки. Він ховається в скині Господа і хапається за роги жертівника. Соломон тим часом наказує Бенаї, синові Йодая, піти і стратити Йоава. Беная знаходить Йоава в Скинії і наказує йому вийти зі скинії. Йоав відмовляється, заявляючи, що якщо йому призначено вмерти, він умре там. Читаємо 31 та 32 вірші, і сказав йому цар: Зроби, як я говорив, і врази його, і поховаєш його, і здіймеш невинну кров, що Йоав пролив був з мене та з дому мого батька. І нехай оберне Господь його кров на його голову, що він уразив був двох мужів справедливих та ліпших від нього, і повбивав їх мечем, а батько мій Давид того не знав, авнера, нереного сина, провідника Ізраїльського війська, та Амасу, сина Єтерового, провідника Юдиного війська. Йоав, як бачимо, був жорстокою і кривавою людиною. Читаємо далі. І нехай звернеться їхня кров на голову Йоава та на голову насіння його навіки, а Давидові й насінню його, та дому його, й трону його, нехай буде мир від Господа аж навіки. І пішов Беная, його яден син, і вразив його, та й убив його, і був він похований у своїм домі, в пустині. Так був страчений Йоав за участь у заколоті проти Соломона. Продовження розповіді про царювання Соломона слухайте в нашій наступній передачі. До нових зустрічей, дорогі друзі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Звертаю завжди погляд свій, з Христом я звершаю щоденно свій біг, бо він вірний другу І добрий пастир є мій, Господь моя сила та пісня моя, і став він спасіння. Твоєї душі, на нього завжди, покладаюся я, щасливі з Ісусом завжди мої дні. Величить душа моя ім'я святе, того, хто для мене життя дарує. Забути про те, як тяжко за мене, він постраждав, Господь, моя сила та пісня моя і став він спасіння моєї душі, на нього завжди покладаються. Иисусом за все мои дни. Борець. В Ісусі Христі, нас усіх полюбив, хай лине хвала Йому з наших сердець. для нього душі вічний радісний спів. Господь моя сила та пісня моя. Став він спасіння моєї душі, на нього завжди покладаюся я, щасливий з Ісусом, завжди мої дні, Господь моя сила та пісня моя. Він спасіння моєї душі, на нього завжди, покладаюся, я. щасливі з Ісусом завжди мої дні. Дорогі друзі. На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись. Ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.